Уявіть собі, що ви живете у звичайній тернопільській багатоповерхівці, роками ходите на роботу, вітаєтесь із сусідами і просто проживаєте своє життя. Все це відбувається як на автоматі, допоки одного дня вашу увагу не привертає сильний неприємний запах з нижніх поверхів. Спершу ви намагаєтесь ігнорувати це, оскільки хто знає, що там може пахнути. Можливо, хтось довго не виносив сміття, котре почало гнити. Можливо, щось затягує з підвалу. Але коли сморід не минає протягом тижнів, жити стає нестерпно, а усі довкола розуміють, що огидний запах тягне з конкретної квартири, нарешті жителі викликають поліцію та Де Ес Ен Ес, які виламують двері давно зачиненої квартири і знаходять в одній з кімнат два майже розкладені трупи і одну напівживу жінку, яка, мов у трансі, шепоче одну й ту ж молитву. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. Підписуйтесь, аби не пропустити нових цікавих історій. А я сьогодні вам розповім дуже дивну історію з Тернопільщини. Отож, все це сталося ранком п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року у квартирі на вулиці Братів Бойчуків. Саме там правоохоронці виявили трьох жінок. Одна п'ятдесятирічна Людмила лежала мертвою на ліжку. Одразу біля неї без тями лежала її п'ятдесятип'ятирічна сестра Любов, котра дивно шепотіла молитву. А на підлозі біля ліжка був ще один труп сімдесятивосьмирічної Стефанії, матері перших двох жінок.
Вони всі троє лежали на одному ліжку. Мама впала на підлогу, очевидно, вона хотіла чи стати, чи що, я не знаю, ще за життя, а їх дві лежали на, на ліжку, то одна Люба шептала молитву, але вона була без свідомості.
п'ятдесятип'ятирічну Любов екстрено доправили до лікарні. Її стан оцінювався як вкрай важкий. Тиск жінки був шістдесят на сорок, пульс рідкий, а важила вона всього лиш тридцять кілограм. За словами медиків, такий стан виснаження організму був спричинений дуже тривалим голодуванням та обезводненням. Схожий висновок зробив і судово-медичний експерт при загальному огляді двох тіл.
Перший такий висновок експертом зроблено судово-медичним, що, можливо, люди померли, власне, від виснаження, від того, що вони не вживали практично їжі. Ймовірно, вживали тільки воду. Після того, коли був зроблений розтин тіла цих двох жінок, всередині трупи були вже розкладені. І експертиза неможлива була, скажімо так, в такому стані розкладеному трупів цих жінок.
Справді, у пустому помешканні жінок не було виявлено жодного шматочку їжі, залишилась лише самотня банка олії. І якщо ви подумали, що ці три пенсіонерки просто не мали грошей, щоб купити собі їжу, то це не так.
сімдесятивосьмирічна Стефанія мала пенсію, її молодша донька теж отримувала виплати по інвалідності, а старша Любов працювала санітаркою в одній з тернопільських лікарень і отримувала зарплату. Також сусіди пригадували, що попри те, що їхня сім'я була доволі відлюдькуватою, а єдиною, хто виходив з дому, була Любов, жінку часто бачили з пакетами продуктів, вона ходила на пошту та вчасно оплачувала комунальні послуги. Одним словом, все це виглядало так, ніби в один момент сімейство з якоїсь причини ціленаправлено вирішило померти з голоду. До цієї ж версії докладались і ті факти, що Любов з незрозумілої причини вирішила звільнитися з роботи за два місяці до знахідки. А на столі біля трупів гарно складено лежали гроші на суму тринадцять тисяч гривень, які, як припустили люди, були підготовлені для потрійного похорону. Насправді, ці жахливі смерті злякали багатьох місцевих мешканців, оскільки важко було уявити, що в сучасності хтось може померти з голоду з власного бажання, ще й витримуючи жахливі болі від того, що організм сам себе з'їдає близько двох-трьох тижнів. До того ж, коли легкий трупний запах поширювався під'їздом, сусіди помітили, що два вікна тієї квартири були навстіж розчинені ще близько тижня, хоча раніше такого ніколи не було. Тобто це навело на думку, що швидше за все саме виживша Любов вставала з ліжка та відчиняла вікна, коли її мати та сестра вже розкладались. І це залишило ще більше запитань щодо того, чи жінка не намагалась таким чином привернути увагу, чи вона просто облегшувала свою смерть. Не знаю, як ви, але чим більше я роблю і слухаю подібні історії, тим частіше задумуюсь про власне життя. Чи дійсно я живу так, як хочу, чи справді поруч зі мною мої люди, і чи правильну діяльність я обрала. Важливо розуміти, що будь-які питання та проблеми, що вас турбують, важливі і повинні бути почутими, а допомогти у цьому може терапія. На платформі Mindly знайти свого психолога найлегше, оскільки там зібрані лише сертифіковані та ретельно відібрані фахівці під різні запити та бюджет. А з промокодом Sitarka десять ви отримуєте знижку в десять відсотків на перший сеанс. Тому якщо ви давно задумувались про терапію чи чекали якийсь знак, то це саме він. Переходьте за ку ар-кодом чи посиланням в описі і покращуйте своє життя. А повертаючись до справи, то оскільки правоохоронці і близько не розуміли, чому при таких обставинах жінки померли з голоду, вони вирішили спостерігати за єдиною вижившою і чекати, поки вона прийде до тями.
Її стан залишається важкий, але з незначним покращенням. Вона стала притомною, називає своє ім'я, артеріальний тиск піднявся до ста на шістдесят, розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Петро Комар.
Попри те, що за кілька днів Любов приходила до тями, за словами поліції, допитати її щодо смерті родичок не вдалося, оскільки у неї були явні психологічні порушення. Вона вимовляла лише три імені – своє, мами та сестри.
Стан її розцінювався як вкрай важкий, в неї було порушення по багатьох системах. Були періоди, що вона приходила до свідомості, але не можна сказати, що вона була притомна, контактна і адекватна. Е, якого генезу було дане порушення е, свідомості, чи це було на фоні ураження органів і систем, чи це було якась інша причина, ми сказати не можемо, на жаль.
Тернополянка змогла прожити у такому стані ще п'ять днів, після чого померла, забравши із собою єдину можливість дізнатись, чому ціла сім'я Козіцьких померла такою мученицькою смертю. Але полісмени та журналісти не поспішали закривати справу і вирішили детально опитати сусідів, колег, знайомих та родичів жінок. З багатьох свідчень стало відомо, що останні десятиліття жінки були відлюдькуватими. Мати тяжко хворіла і довгі роки не виходила з квартири. Її молодша донька Людмила колись була дуже активною та красивою дівчиною, допоки, як стверджував сусід, на неї не напали шестеро чоловіків, які сексуально познущались з дівчини. А старша дочка Любов, незважаючи на те, що ходила на роботу, намагалась утримуватись від розмов з колегами, завжди дивилась лише в підлогу, а також носила дуже закритий білий одяг, який включав довгі спідниці та білі хустки на голову. Ні Людмила, ні Любов не створювали своїх окремих сімей, не мали нащадків і ніхто з жінок не спілкувався зі своїми родичами. Єдині люди, з ким ці жінки комунікували, були якісь невстановлені віруючі, котрі на вихідні приходили до їх квартири та гуртом співали молитви. До того ж, якщо вірити чуткам від сусідів, то саме через свою віру сім'я Козіцьких перестала спілкуватися з родичами, оскільки останні вважали це небезпечною сектою.
Ну, якась віра була в них, і вона ходила така, знаєте, як то, ну, видно, що такі віруючі, такі, в таких е, в довгих е, тих спідничах.
Да, да, да. Угу. Спідниця.
Там що суботи чула співи, значить, там якась секта була, бо що суботи чула, якийсь там збор був.
На сьогоднішній день справа ще розслідується, встановлюються ознаки, власне, чому ці жінки не доїдали. Допитом свідків, сусідів, очевидців, родичів встановлено, що жінки вже останніх, протягом двох-трьох останніх років були членами секти релігійної, і вони, власне, десь себе обмежували в їжі, як пропагували ці люди, які були в цій секції. Це як одна з версій ми розглядаємо. І, відповідно, мабуть, від цього виснаження Вони й померли. Наразі ми до кінця ще не встановили, що це за секта. Будь-яких ознак насильницької смерті у них не було виявлено.
Достеменно ніхто не знав, що це була за секта, чи справді це були сектанти, і тим паче, чи пов'язане голодування до смерті з якоюсь вірою загиблих. Одні сусіди казали, що це були послідовники секти Мунтяна, інші вважали, що це були кашкетники, ще інші гнали на свідків Єгови. Але чим більше журналісти перевіряли версії та вірування, тим важче ставало дізнатись правду, оскільки жодна з організацій не мала в своїй вірі практику повного голодування чи, наприклад, самопожертви. Хоча, суто беручи зовнішній вигляд Любові і те, що в квартирі сімейства усі розетки були вирвані, а жінки користувались лише свічками, то можна було подумати про кашкетників. Кашкетники представляють собою релігійне об'єднання консервативних протестантів, тобто вони християни, які живуть громадами у Тернопільській та Івано-Франківській областях. Ця релігійна громада виділяється тим, що вони утримуються від використання сучасних технологій та благ людства, а також не показуються на людях з непокритими головами або в коротких шатах. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Але вони не мають обмежень по кольорах одягу, і знову ж таки християнський піст і абсолютний голод – це різна річ. Тим паче я припускаю, що в християнстві така смерть, напевно, кваліфікувалася б як самовбивство. Я точно в цьому не розбираюсь, тому напишіть, якщо ви експерт. Також журналісти Суспільного поспілкувались по відеозв'язку з колегою Любові Ольгою Тернолецькою. Ольга працювала з нею більше трьох років і теж охарактеризувала Любов як замкнуту в собі людину, але дуже добру.
За ці три роки я бачила зміни в Люби. Коли ми з нею познайомились, вона була тиха, спокійна, виконавча, така дуже працьовита людина. А за якийсь час почали замічати, що з нею щось відбувається. То вона кафель збивала, то вона електричні розетки зі стіни витягувала, то лінолеум піднімала. Ну, ми запитувались неї так, що вона робить. Вона мовчки стояла, дивилася з широко відкритими очима, і вона нічого не говорила.
У вас є пояснення такої поведінки?
Я не знаю, можливо, це на фоні голодування, е, якісь відбувалися зміни в неї психологічні.
Пані Ольго, вона голодувала на роботі чи що?
Вона не їла, вона навіть не пила чаю, ні води, ніхто ніколи не бачив цього.
За три роки.
Якщо їй пропонували, вона відмовлялася.
На запитання, чим у вільний час займалась Любов, Ольга відповіла, що вона весь час носила із собою Біблію, з котрої щось виписувала у блокнот. І вона ж пригадала один єдиний раз, коли Люба заговорила з нею і була в піднесеному настрої.
Вона прийшла така е, вся сяюча і сказала, що сьогодні з ікони з нею Матір Божа говорила. Вона ніколи сама не починала ні з ким ніякої розмови. Це єдиний раз, коли вона сама розповідала.
Коли це сталося? Коли вона прийшла з цією звісткою?
Напевно, це десь був е, п'ятнадцятий, а може шістнадцятий рік.
На цій ж передачі, звідки я потрошки брала інформацію, мені сподобалось припущення експертів, що, можливо, у цих жінок були якісь психологічні проблеми і вони потребували кваліфікованої допомоги, а замість цього могли шукати якоїсь самодопомоги у релігії. Сюди ж можу додати ще одне припущення мотиву такої смерті від тих ж сусідів. За їх словами, ще одна з родичок покійних була гадалкою, яка розкладала таро і зцілювала людей. Тобто могла б бути великою грішницею в очах трьох загиблих. Саме тому вони вирішили загинути в муках, очищаючи гріхи всієї своєї родини. Особисто мене б переконали такі версії подій, враховуючи свідчення свідків і факт відсутності слідів насилля на тілах. Але досить дивним було те, що вже після смертей до тієї квартири декілька разів приходив підозрілий чоловік у капелюсі, який тримав погляд опущеним. Сусіди одразу ж звернули на нього увагу, оскільки вони його ніколи не бачили, але він мав свій ключ від помешкання і одній з сусідок назвався родичем, який приходить прибрати помешкання. Це було цікаво, тож журналістка звернулась до поховального бюро і до РАЦСу, щоб дізнатись, хто взагалі організовував похорон і реєстрував смерть жінок. І виявила, що це був той самий чоловік. Отримавши його номер телефону, вдалося дізнатись, що чоловіка звали Сергій і він працював у таксі. Довго телефонувавши, журналістка таки змогла з ним поговорити і отримала ось таку розмову.
Ви ж знали, що ваші родички були в секті, чи ні?
Звідки ви взяли, що це мої родичі?
А ви можете хоча б пояснити, чому саме ви їх ховали, а де були родичі інші?
Я нікому нічого не збираюся пояснювати.
Ця ж дівчина пішла до поліції і запитала, чи цікавились правоохоронці, хто організовував похорон і чи знають вони цього чоловіка. На що отримала відповідь, що вони нічого не знають, і їм самим стало цікаво, хто ж їх хоронив. Проблема тут в тому, що якщо цей Сергій не був родичем, то гарним питанням залишається те, як він отримав довідку про смерть жінок і чому ніхто не перевірив його спорідненість. Можливо, тут зіграла роль корупція чи неуважність відповідальних осіб, а можливо, він і був тим самим родичем, просто не хотів це визнавати. Так чи інакше, з деяких статей я дізналась, що смерть тих жінок кваліфікували як природну і, як я зрозуміла, після похоронів справу закрили. Але мені все ще цікаво, чи ці смерті були добровільно придумані та організовані, чи, можливо, хтось їм навіяв таку ідею.
Наприклад, у дев'яностих роках в Україні була популярна псевдорелігійна течія під назвою «Біле братство», учасники котрого одягались в білий одяг, переписували свої помешкання на засновників цього культу, щиро вірили, що у двотисячному році повинен настати кінець світу, оскільки світ став повністю зіпсованим. У братстві була виражена ідея жертовності, терпіння страждань, омивання своєю кров'ю гріхів людства. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році кульмінацією діяльності братства стала спроба послідовників захопити Софійський собор у Києві та вчинити в ньому масове само... шляхом самоспалення. Ідея була така, що дванадцять тисяч учасників братства загинуть через самоспалення, яким очистять світ, а решта людей помруть болісною смертю від невиліковних хворіб унаслідок опромінення енергією Бога. І лише сто сорок чотири тисячі обраних, найвідданіших братству воскреснуть, щоб заселити землю і стануть такою шостою расою. У разі затримання учасників вони повинні були оголосити голодування, щоб врешті померти. десятого листопада дев'яносто третього року правоохоронні органи перешкодили цьому дійству, арештували двадцять п'ять послідовників братства за організацію заворушень і понад шістсот найактивніших членів. Вони усі оголосили голодування, як було заплановано, поки їхня головна месія Марина Цвігун або самопроголошена матір світу не дозволила припинити це. Особисто мені ідеї та дії цього культу досить сильно переплітались з історією тернополянок. Але Біле братство в Україні давно припинило своє існування, а головні організатори після виходу з тюрми переїхали в Московію. Також до того культу в основному були причетні юні люди або неповнолітні, оскільки їх можна було легко завербувати. І якщо шукати тут зв'язок, то у дев'яностому році, коли був пік культу, тернопільським сестрам якраз було по двадцять і двадцять п'ять років. Тобто в теорії вони могли бути цими послідовницями. Але мені особисто тяжко повірити в те, що вони пронесли ці вірування протягом всього свого життя, ні разу не засумнівавшись. Одним словом, ця загадкова справа так і не отримала якогось конкретного і зрозумілого закінчення. Нам залишається лише здогадуватись, чому ці жінки зробили те, що зробили. Тому пишіть свої теорії, думки, підозри, мені буде дуже цікаво почитати. Кажіть, чи цікаво вам було послухати щось таке незвичне. А з вами, як завжди, була Sitarka U A, і зустрінемось у наступних відео.